Ми будемо проводити наш експеримент на твердопаливному котлі. Марка БРС Comfort 800. Теплопродуктивність 830 кВт. Зараз у нас горять дрова. Для чистоти експерименту ми зараз дочекаємося, які вони догорять, і будемо закладати наш торфобрикет. Сьогодні основна місія така: чи дійсно ми отримуємо ті калорії, за які платимо. Одна тонна брикета має виробляти десь 4 гігакалорії. Це ми і перевіримо. Яке практичне застосування торфобрикету? Це можуть бути промислові котельні, така, наприклад, як наша. Ви з легкістю можете здійснювати опалення великих об'єктів, заводи, фабрики, тому що його стабільне горіння забезпечить вам дуже гарний результат. Це може бути також якісь комунальні підприємства, школи, садики або інші бюджетні установи. Також це можуть бути приватні котельні, домогосподарства. Ви можете використовувати торф не лише у вигляді брикету, ви можете використовувати його у вигляді сипучого матеріалу, замість пелети у вигляді дробленого. Торфобрикет має безліч переваг перед іншими видами альтернативного палива. Наприклад, такі як простота складання. Тому що ми бачимо, що дрова будуть накидані, їх треба буде пиляти, їх треба буде транспортувати. Брикет можна під'їхати, забрати, закидати. Це просто, це зручно. По-друге, вести облік брикету набагато простіше, ніж вести облік дров. Тому що порахувати, скільки вам привезли дров, це дуже важко. І це буде неточний показник. Чим менше ви використовуєте грошей на паливо, тим більше ви заробляєте. Сьогодні ціна торфобрикету є конкурентною. Якщо у вас є, наприклад, постачальник дров та постачальник торфу, я би вибрав і того, і іншого. Я би купив трошки дров, я би купив трошки брикету. На сьогоднішній день ми маємо чіткий графік поставок, і я впевнений, що завтра у мене буде паливо. Тому якщо ви покупаєте брикет, наприклад, у Волиньторф, то ви можете розраховувати, що брикет приїде до вас вчасно. А з поставкою дров, на жаль, сьогодні ми не можемо так планувати.